Доброго дня. Зробіть, будь ласка, прогноз Біла Церква, Київська область. Будемо дуже вдячні. Доброго дня. Давайте подивимося з 1 по 10 жовтня, так? Що може відбуватися? Обов'язково залишаємо вподобаєчки, так? Біла Церква. З 1 по 10 жовтня. Біла Церква, так? Біла Церква. Біла Церква. Ну, активно буде працювати захист, особливо, що стосується будинків житлових високих. Там відпрацьовуватиме захист. І мені йдуть циклічні повторювані події. Знаєте, як поблизу високих будинків, там вже де було десь відпрацювання, так, знову може бути провокація і знову може працювати захист. Біла Церква, так? Що ми можемо ще там бачити? Біла Церква. Так. Дуже така напружена ситуація може бути навколо місця, пов'язаного з лікарнею. Так, допомога. Тут, як наче, теж може бути провокація від ворога, та може бути відпрацювання. Ось, Біла Церква з 1 по 10 жовтня. Так, дивимося. Ворог матиме цілі, буде намагатися, так, їх реалізувати. Розвідка мені йде, тобто дуже активно може запускати розвідку. Біла Церква. Так, багато мені йде руху у повітряному просторі, і що найбільше стосується інфраструктури та забезпечення. Саме якась направленість буде стояти на цьому. Так, давайте, Біла Церква. Так, ну мені йдуть підприємства, ресурсні об'єкти, тобто підприємства, місця пов'язані з забезпеченням, так. От. Ці місця можуть нести часткову втрату ресурсів. Часткову втрату ресурсів. Біла Церква. Так, ворог більше активності може проявляти в темний період доби. Ось, інфраструктура та житлові будинки. Треба бути дуже обережними. Це лікарня, житлові і підприємства. Дуже-дуже агресивна енергія. Більше захист, але